Ось і вродила моя ожина безколючкова Торн Фрі. Подивіться, які гарні ягідки, дуже смачненькі. А ось цей кущик, ви пам'ятаєте, як я восени його обрізала, і всі мене запитували тоді, чому ви так коротко, майже під ноль обрізаєте його? Ось вам і результат. Гарно вродив кущик, ніяких болячок, дуже рясно, вже починаємо смакувати. Тому потрібно постійно експериментувати своїми рослинками. Я дуже багато років не обрізала так її коротко, а пару років тому вирішила ось так обрізати. Все, всім пока-пока.